Сьогодні з пастором Джозефом Принсом.
Today we're going to for us in terms of
Сьогодні ми побачимо, що Бог має для нас у питанні володіння землею.
that if, if I in the want to
Бог поклав мені це на серце. Якби я мав сам проповідувати про це, то не хотів би робити цього, бо це не те, що є в моєму серці.
that I, I have in my heart to preach, that
Та Господь сказав мені, ти маєш поділитися цим з людьми.
and this is
Дещо не дає їм заволодіти землею.
the land. So I thought like lack of faith, you know, uh, uh, a lack of uh, revelation, some issue.
Я думав, що справа в нестачі віри чи нестачі відкриття, але Бог сказав, ні, ось у чому справа.
This is the thing. There's any lack of revelation thing that is robbing them.
Ця річ краде в них відкриття.
And you be this because what, why is preaching this, see how
Ви будете шоковані, коли вперше почуєте про це. Ви подумаєте, чому ви проповідуєте про це, пасторе Принсе, але ви побачите, як це краде у вас мудрість.
wisdom robs you of
Це краде у вас ваш спадок.
there are enemies out there inheritance.
Є вороги, які хочуть вкрасти ваш спадок.
Another thing I'll tell you, scriptures always
Хочу сказати наступне. Коли ви читаєте Писання, пам'ятайте, що фізичні вороги Ізраїлю сьогодні є нашими духовними ворогами. Це прообрази, прототипи, які вказують вам на реальність того, що ви переживаєте сьогодні.
point to you you are experiencing today. All those things, all those things
Як я казав кілька тижнів тому, все, що відбувалося з Ізраїлем,
them, and as they are written for our admonition.
записано нам у застереження, все, що відбувалося з ними.
Them. Amen.
Отже, по-перше, Біблія розкриває нам Христа.
One, Bible unveils.
Це по-перше.
That's number one. And why is that?
Чому вам потрібно знати про це?
You need to learn that.
Бо ви у Христі такі, які і сам Христос.
Whatever, whoever Christ is, in him. Whatever has, you are co-heir with him.
Те, що має Христос, належить також і вам, як співспадкоємцям.
Amen.
Амінь. Все, що має Він, маєте і ви.
All that he has, as he, so are we.
Який Він, такі і ми в цьому світі.
The Bible
Ми не читаємо Біблії, щоб знайти себе. Ми читаємо Біблію, щоб знайти Христа.
find Christ, you find yourself.
А коли ви знаходите Христа, ви знаходите себе.
Amen. Because now Christ.
Амінь. Бо тепер ваша нова особистість у Христі.
How God views Christ
Бог дивиться на вас так, як Він дивиться на Христа.
Praise the Lord.
Слава Господу! Ви вчитеся чомусь? Добре.
Okay, Numbers thirty-two.
Книга числа, тридцять другий розділ.
Reuben, Gad, great.
А в Рувимових синів та в синів Гадових були великі стада, дуже численні.
When they saw the land of Gad,
І побачили вони край Язерський та край Гілеадський.
the one of uh, two and a half of tribes, Reuben, say Reuben,
Чиї це були сини? Двох племен, Рувимового та Гадового. Скажіть, Рувим та Гад. А також частина Манасівого племені.
and the half tribe of Show them the map so you understand.
Покажіть їм мапу, щоб вони зрозуміли.
Now, the, this is the map where you are
Це мапа Ізраїлю. Ви бачите розподіл землі за племенами.
allotments of the land into their inheritance during the time of Joshua.
Вони розділені на спадок за часів Ісуса Навина.
Okay, so on the side, you see Reuben is
Так, справа бачимо Рувима та Гада і схід Манасії.
they're actually not in the promised land,
Насправді, в той час вони були не в краю обіцяному, а за його межами.
outside. Okay, can you see the outside?
Бачите, вони були розташовані справа, у східній частині.
They're on the right side. They haven't crossed the river.
Вони не перейшли річки Йордан, яка відмічена тут синім.
Line.
Бачите Галілейське море?
All right?
Бачите Мертве море внизу?
All right. In between River Jordan.
А поміж ними тече річка Йордан.
Okay, remember Joshua and his
Пам'ятаєте, як Ісус Навин і його люди перейшли Йордан?
Jordan? Then all
Вони офіційно увійшли до краю обіцяного. Отже, з цього боку це не край обіцяний.
so on right?
Так?
They are, they are technically land, the crossing.
Технічно вони перебувають у краю обіцяному, але не перейшли річки до нього.
Two and a half
Ці два з половиною племені мало багато худоби та стада.
very large livestock and so they saw was very
Вони побачили, що це зелене місце,
uh, green and verdant, the place of
місце пасовиськ, які чудово підходять їхнім стадам.
livestock.
Вгадайте, що?
All the promises God said about the land all forgotten.
Вони забули всі ті обітниці, які Бог казав їм про край, що тече молоком та медом.
And they told, they told Moses, in this
І вони сказали Мойсею: ми хочемо залишитися тут.
angry, and Moses told
Однак Мойсей розгнівався. Погляньмо, що тут говориться. І сказав Мойсей до Гадових синів та до синів Рувимових: чи брати ваші підуть на війну, а ви будете тут сидіти?
and to
І для чого ви стримуєте серце Ізраїлевих синів від переходу до того краю, що дав їм Господь?
encouragement. Then verse eight, your father, you know why half
Це гріх розчарування. Восьмий вірш. Знаєте, чому розчарування? Бо тепер племен, які б могли воювати, стало на два з половиною менше.
warriors. Amen.
Амінь.
Thus your
Так зробили були ваші батьки, коли я посилав їх із Кадеш-Барнеа побачити той край.
from
І ввійшли вони в Ешкольську долину, і побачили були той край, і стримали серце Ізраїлевих синів, щоб не входити до того краю, що дав їм Господь.
Israel,
Пам'ятаєте цю історію? Вони відправили дванадцять шпигунів, і ті повернулися та сказали, що там велетні величезні стіни. Ми не захопимо того краю. Тільки Ісус Навин та Калев сказали, ми маємо одразу ж піти туди.
God was
Там є хліб для нас, їхній захист залишив їх. Амінь. Бог дуже засмутився. Люди хотіли побити камінням Ісуса Навина та Калева. Мойсей нагадав їм про розчарування дітей Ізраїлевих. І він почав розповідати їм про те, що трапилося, як це розлютило Бога. Бог сказав, усі, кому більше двадцяти років, загинуть у пустелі. Усі, кому менше двадцяти років, залишаться жити, і разом з Ісусом Навином та Калевом увійдуть до краю обіцяного.
So we know that many died.
І це трапилося за часів Ісуса Навина.
So I, I don't wondering.
Ми знаємо, що багато людей загинуло. Я не хочу блукати та губитися в здогадках. Я не хочу, щоб наше покоління залишилося без того, що належить йому.
Uh,
Отже, ці люди впали духом. Отже, Рувим, Гад та Манасія не бажали потрапити до краю обіцяного.
uh, all
Сьогодні ми сказали б, що вони хотіли лише заробляти гроші і все.
they, they want to make not important.
Спадок не був важливим для них. Вони не розуміли, що спадок – це, серед іншого, навіть багатство, яке Бог мав для них.
That's for them.
Вони пішли на компроміс.
You know, whatever you
Коли ви йдете на компроміс, щоб отримати щось, ви автоматично втрачаєте це. Ви побачите, що отримуєте гіршу якість. Я почую амінь?
can I so what they said
Отже, ось що вони сказали. Я трохи скорочу, щоб зекономити час. Рувим, Гад та половина коліна Манасії сказали, знаєте що?
thinking they
Ви думаєте, що ми не будемо воювати через те, що ми зупинилися тут? Ні, ми перейдемо за Йордан.
Cross the river Jordan, our brother, come back.
Ми будемо воювати за наших братів, а потім ми повернемося та приєднаємося до наших родин.
Leaving
Вони вирішили залишити своїх дружин, дітей та родини в районі сучасної Йорданії. Ми залишимо їх там, а самі підемо з вами воювати. І сказав їм Мойсей, якщо ви зробите цю річ, якщо ви узброїтеся на війну перед Господнім лицем, і перейде кожен ваш озброєний Йордан перед Господнім лицем, аж поки він не вижене ворогів своїх перед собою, то буде здобутий той край перед Господнім лицем, і ви потому вернетеся і будете невинні перед Господом та перед Ізраїлем.
for the war, and the land not
І буде вам цей край на володіння перед Господнім лицем. А якщо не зробите так, то ви згрішили Господові, і знайте, що ваш гріх знайде вас. Це гріх знеохочення. Проповідники люблять використовувати це місце. Ваш гріх знайде вас.
sin of your brothers.
Ось звідки вони беруться. Це гріх знеохочення братів. Амінь.
Live on this side.
Вони хотіли жити на іншому боці.
World bordering.
Я називаю це життям на межі зі світом. Я хочу знову показати вам цю мапу, добре?
Let me show you. They are, they are closest right now. Again,
Бачите Рувима? Бачите Гада?
can you see?
Бачите схід Манасії?
There's a
Є захід Манасії і схід Манасії. Ці два з половиною племені пішли на компроміс, віддавши краще.
all, you know, uh, the enemy
Ворог найкращого не гірше, а краще.
worse. It is
Ви задовольняєтеся тим, що здається вам кращим, та ви втрачаєте найкраще.
okay.
Так, отже, вони втратили найкращі землі.
So
Два з половиною племені тут – Рувим, Гад та Манасія. І я хочу розповісти вам дещо про ці три племені. По-перше, ці три племені, відтоді ви не почуєте про те, щоб з них з'явився пророк чи відомий воїн. Ви не почуєте про якихось відомих людей
from,
серед цих двох із половиною колін.
in other words, normal,
Інакше кажучи, вони стали звичайними християнами, нейтральними, на межі зі світом.
neutral world,
Вони жили якомога ближче до світу, проте вони загубили те краще, що Бог мав для них.
all right? But but what is the world?
Але що таке світ?
Let's define the world.
Ми маємо дати визначення світу.
Your, your fashion, your makeup, clothes you wear, whatever.
Світ – це мода, макіяж, одяг? Ні, це не світ.
The world. And, and the world out trees and enjoying nature.
Світ – це також не тоді, коли ви ходите серед дерев, насолоджуючись природою.
I, I love creation.
Я люблю Боже творіння.
I love
Я люблю дивитися на дерева, бути біля води.
trees. I love the water.
Я захоплююсь Божим творінням.
Creation. This is not the world.
Це не світ.
In fact, if this is the world, the Bible says love the, love the world, right?
Якщо це світ, то як щодо цих слів «так, бо Бог полюбив світ»? Так? Вочевидь, коли говориться так, бо Бог полюбив світ, то мається на увазі всі люди світу, так?
Right?
А як щодо не любіть світу? Погляньмо на це місце.
Love
Не любіть світу, ані того, що в світі.
the world, the world, the love.
Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської.
Can you see that?
Бачите це? А що таке світ?
But what is for all
Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, це перше, і пожадливість очам, і пиха життєва – це не від Отця, а від світу.
the lust of the eye and the pride of
Бачите це?
Can you see that?
So that, that that you, you, you have that, that lust thing, and then it's based on the
Ваша пожадливість. Пожадливість мати щось. Амінь. Базується на пожадливості тілесній та очей.
eyes. Exactly what, what uh,
Це саме те, що зробила Єва.
the Bible says
Біблія говорить, що вона побачила, що дерево добре в їжу.
for food, the lust of the flesh, and also wise, not wise,
Це пожадливість очей та тіла. А також, що воно робить мудрим, не мудрим, як того бажає Бог, а мудрим за задумом змія. Це шляхи диявола.
the way to make and that's
Вони роблять людину хитрою. Це пиха життєва.
and Jesus was
Ворог випробовував Ісуса в цих трьох сферах.
and by the enemy, I should say tested, but in these three areas, turn the
Перетвори каміння на хліб, пожадливість тілесна. Все, що бачиш, я дам тобі, якщо впадеш та поклонишся мені, сказав диявол.
all these you
Це пожадливість очей.
amen, jump down uh, that you are the Messiah.
Амінь. Зістрибни, щоб усі побачили, що ти Месія, пиха життєва. Ісус переміг там, де впав Адам.
Jesus where Adam failed. Adam
Адам був у досконалому середовищі, все працювало для нього, та він упав.
and he failed. Jesus
Ісус був у ворожому середовищі, ніщо не допомагало йому, він був у пустелі, там навіть не було їжі, та він все одно пройшов їхнім переможцем. Я хочу, щоб ви знали, що Ісус всередині вас.
I want
Біблія говорить, коли любить хто світ, утім немає любові отцівської, бо все, що в світі, пожадливість тілесна і пожадливість очам, і пиха життєва. Що відбувається, коли хтось любить світ? Якого висновку доходить Біблія? Утім немає любові отцівської, не любові до Отця. Люди кажуть, якщо ти любитимеш Отця, то не любитимеш світу.
the world.
Не дозволяйте нікому змусити вас відчувати провину через це, так?
Feel the Father's love,
Якщо ви відчуваєте любов Отця Небесного до вас, і Отець каже, я маю найкраще для тебе, ви не будете задовольнятись меншим, бо ви знаєте, що Отець любить вас.
because you know
А якщо Отець любить вас, то ви знаєте, що Він має найкраще для вас.
Father loves you, you know
Мій Отець любить мене. Амінь. Мій Отець бажає для мене лише найкращого.
wrong.
Навіть коли щось йде неправильно, мій Отець оберне це мені на добро. Отже, люди люблять світ, коли в них немає любові отцівської.
When people love I'm telling you this, even Christians try to be the in the philosophy of the world, in the style of the world,
Коли християни намагаються вчиняти як світ, слідувати філософії та стилю світу, врешті-решт вони опиняться нижче світу.
end up lower than.
Будьте обережні.
Now I'm gonna close.
Я закінчу ось на чому.
There was a, by the way,
До речі, хочу, щоб ви знали наступне.
when having the best,
Коли Бог говорить про те, що бажає вам найкращого, ви не знаєте, що це найкраще.
are you listening?
Чуєте?
I used to when I had this relationship, and then this when
Я вважав, що це було найкращим, коли у мене були ці стосунки. А потім з'явилися інші, з Венді. Вони були найкращими. Я можу розповісти вам багато інших історій.
the star we were given,
Зірка. Нам дали місце у Бугіс.
all right,
Маленьке місце. Але я відчував всередині, що щось не те.
and uh, but something said to me, this is not the best.
Господь сказав мені, це не найкраще. Я сказав лідерам, мені здається, що Бог має дещо краще для нас.
And I told this that for us.
У Сінгапурі, де земля на вагу золота, ти хочеш сказати, що в Бога є щось більше?
Let
Так.
Я вийшов сюди і сказав вам, що Бог має щось краще для нас.
And I told you,
І тепер ви перебуваєте в цій реальності.
and here so at first it was
Отже, спочатку це був спадок у духовній сфері.
all right, but inheritance,
Та спадок завжди проявляється у фізичному. Запишіть три речі про спадок, швиденько. Я розповім вам ще одну історію, і на цьому ми закінчимо, добре?
three things.
Отже, три речі. Перше, перше Петра один три.
Verse, please. The Bible says
Біблія говорить про спадок у четвертому вірші. Там говориться на спадщину нетлінну, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа на спадщину нетлінну.
God begotten us again.
Перше, наш спадок нетлінний.
Number one, our inheritance.
Що це означає?
What does that mean? Not
Він не підлягає смерті.
whatever God gives you, your God gives you health.
Якщо Бог дає вам здоров'я, воно не підпорядковується смерті.
If God
Якщо Бог дає вам щось, це не підпорядковується природнім законам землі. Так, якщо Бог дає вам стосунки, вони не підпорядковуються смерті.
okay, if God gives you,
Ви можете пройти через час випробувань, та це не буде кінець.
he may two.
Друге, цей спадок непорочний.
This inheritance is
Що означає непорочний?
cannot
Його не може опорочити гріх.
undefiled, be
Непорочний означає що? Що його не може заплямувати гріх.
defiled by cannot.
Не може. Отже, гріх не може доторкнутися до нього.
The cannot touch.
Перше було що? Нетлінний. Смерть не може торкатися його. Далі непорочний.
Undefiled cannot touch.
Гріх не може торкатися його.
In other words,
Інакше кажучи, ви не можете втратити спадщину через гріх, коли ви в Христі.
when you are in Christ, um,
Амінь.
but we the love of
Та ми не хочемо грішити, бо любов Отця перебуває в наших серцях. Ми знаємо, що Отець любить нас.
we know the Father. And that does not does not
І третє, нев'янучий або нетлінний. Що це означає?
what is that?
Він не підвладний чому?
Time.
Часу.
Doesn't.
Він не згасає.
Okay.
Так?
Now,
Де перебуває наш спадок? Він зберігається на небі для вас. Це не означає, що він буде там, аж допоки ви не отримаєте його одного дня. Ні. Ви маєте насолоджуватися сьогодні тим, що зберігається там для вас. Та ваші скарби не тут, ваші скарби на небі, де міль не може знищити, де злодії не можуть проникнути та вкрасти,
where the
де не діє інфляція.
but can
Та ви можете використовувати його тут, бо далі говориться, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу.
in, in Greek is
Слово часу грецькою – це кайрос, це особливий сезон часу.
salvation. This salvation, salvation, uh, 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 deliverance.
Це спасіння, не позбавлення від вічної смерті, амінь.
Uh, that salvation is something that will
Це лише частина. Це спасіння відбудеться в останній момент кайрос.
moment. We are the time, the end.
Ми покоління останніх часів.
We are the
Ми люди, які побачать, як спасіння Боже явиться тут,
ready.
яке готове з'явитися.
In the last.
останнього часу. Так, це ваш спадок.
Okay, so this is your inheritance. It's not subject to death.
Він не підвладний смерті, не підвладний часу, і його неможливо осквернити гріхом.
It's not to time. It cannot be defiled sin. Amen?
Хочу розповісти вам історію.
Sad story, but a wonderful story at the end.
Це сумна історія, але зі щасливим кінцем. Це цікава історія.
Beautiful story. There was a righteous uh, last week, but
Був один праведний час. Минулого тижня я розповідав вам, що царство розділилося на два – царство Ізраїлю та царство Юдеї з Єрусалимом.
Israel.
У той час царем Ізраїлю був Ахав, чоловік Єзавелі.
So at the time, the king of Israel is a husband of Jesus.
Єзавелі!
Pastor,
Пасторе, не робіть так, мені страшно, бо я одружений на ній.
I'm married. <laughs> I'm just kidding.
Жартую.
I'm sorry.
Вибачте, що нагадав.
And Jehoshaphat, all right, Jehoshaphat, righteous king, good king.
А іншим царем був Йосафат. Йосафат був праведним та добрим царем.
And Jehoshaphat, let's follow.
Йосафат був царем Юдеї. Поглянемо на цю історію. І сказав Ахав, цар Ізраїлів, до Йосафата, царя Юдиного, чи підеш зі мною до Гілеадського Рамоту, це поблизу Сирії, Гілеадський Рамот належав Ізраїлю, та в той час ним управляли сирійці.
Ahab, king of Israel, Jehoshaphat, Syrian rule.
А той відказав йому, я як ти, народ мій як твій народ, і буду з тобою на війні.
You are big
Велика помилка.
we
Він пішов на компроміс із людиною, яка була світською, яка скомпрометувала себе, яка не корилася Богу. Насправді його дружина просувала поклоніння Ваалу, пам'ятаєте історію Іллі? Це було біля Бетель.
okay,
І не тільки це, він каже наступне далі.
he says,
Цар Ізраїлів діяв дуже хитро і сказав Ізраїлів цар до Йосафата, я переберуся й піду на бій, а ти вбери свої шати.
Israel, Jehoshaphat, go into battle.
Це був ключовий момент для Йосафата.
Now he's all right. So the king of
І перебрався Ізраїлів цар, і пішли на бій. А сирійський цар наказав зверхникам своїх колесниць, говорячи, не воюйте ні з малим, ні з великим, а тільки з самим Ізраїлевим царем.
now the king of king of Israel.
Гарна стратегія, інакше кажучи, не воюйте з будь-ким.
In other words, right? Anybody find
Знайдіть царя Ізраїлевого і розберіться з ним.
finish and
Прибийте його. А хто був у царському одязі? Йосафат. А хто передягнувся?
Jehoshaphat.
Ахав.
Drop down.
Далі. І сталося, як зверхники колесниць побачили Йонатана, то вони сказали, це Ізраїлів цар.
So he walked with it is of course he was,
Звичайно, він не був царем Ізраїлю, він був царем Юдеї, та він був одягнений в царський одяг.
but he was and they
І вони оточили його, щоб воювати, і закричав Йосафат, і Господь допоміг йому, і Бог звабив їх від нього.
but Jehoshaphat and the Lord helped him. God died.
І сталося, як зверхники колесниць побачили, що це не Ізраїлів цар, то повернули від нього.
So he walked pursuing him. All right. Go back to
Повернімося до того, що Йосафат сказав Ахаву. А той відказав йому, я як ти, народ мій як твій народ, і буду з тобою на війні.
Jehoshaphat, the and my people in the war.
Коли я вивчав це місце, Господь нагадав мені про ці слова, які я підкреслив для вас.
Sometimes and the Lord jump out at me.
Я, як ти.
I am as you are.
Коли ви говорите комусь, кого не благословив Бог, хто живе за світськими принципами, йде шляхами світу, обманює і таке інше, а ви говорите йому «я, як ти», ви отримуєте їхню долю.
Whenever you who is not someone living in worldly ways of the world, you are their Are you listening?
Чуєте? Бог говорить у книзі Об'явлення, останній книзі Біблії: «Вийди з неї, народи мій, не торкайся її, не будь причасником її язв».
God says, come out of partakers
Отже, християнин може торкнутися язв, які не належали йому, навіть коли ми благословенні.
blessed.
Ми можемо займатися речами, які не належать нам. Бог каже, послухайте уважно, ви бачите, що сказав Йосафат, «Я як ти». І він опинився на тому місці, на якому мав опинитися цар Ізраїлю.
Literally in the supposed to be by the enemy, about to be,
Він був оточений ворогами, його збиралися вбити, та на допомогу прийшла милість Божа.
he was about
Він був у кроці від смерті. Послухайте, що трапилося з ним. У той момент, коли він сказав «Я, як ти», доля іншої людини стала його.
I am as the
Все, що він має отримати, стає вашим.
all that portion, his his benefit is there.
Його переваги також стають вашими.
What,
Та які це переваги?
what, what, what?
Які це благословіння? Це той самий принцип,
There's a same with seventeen.
який ми бачимо в першому Івана чотири сімнадцять, бо який він, такий й ми на цім світі.
So are we.
Коли справа стосується Ісуса, погляньте на те, де Він зараз.
When it comes to look at him, far above, far above where we, I'm at.
Він вище всіх влад, вище всіх демонів. А де ми? Я такий, як ти. Нас спіткала Його доля. Він під Божою прихильністю. Ми кажемо, я такий, як ти, який ти, такий і я.
He's under you are.
Ми насолоджуємося тим, де він, розумієте?
We enjoy
І це правда, бо який він, такий й ми на цім світі.
And it's he
Та якщо ви говорите комусь, хто не благословений, я як ти, з вами відбувається те ж саме, що й з Йосафатом.
exactly he came to a place he needed in the center of
Він опинився в центрі уваги. Він був на тому місці, де мав бути цар Ізраїлів.
Israel is supposed to be. So
Тому не варто ототожнювати себе з кимось іншим, окрім Господа Ісуса Христа.
I didn't accept he is where am I in this?
Який Він, такий і я на цім світі. Не кажіть, отець мого друга був здоровим, він дожив до ста років, мій отець також був здоровим, він помер у дев'яносто дев'ять, я певен, що теж буду здоровим.
He lived so I'm sure
Ні, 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 ні.
you identify
Ви ототожнюєте себе не з тією людиною. Ви покладаєтеся на тіло.
dangerous.
Це небезпечно, це тлінне, порочне та в'яноче.
That one is, is one fade away.
Навіть ваші гени можуть зав'янути, зруйнуватися, а ваш спадок нетлінний.
Your
Ви маєте ототожнювати себе із цим.
identify is Jesus.
Ісус нетлінний.
Amen.
Амінь.
Amen.
Він не вгасає, амінь. Він навіки молодий, по правиці Отця. І тому ми маємо казати, як ти молодий, то й я молодий у цьому світі, як ти сильний, так і я в цьому світі, як ти вільний від усіх хвороб, так і я в цьому світі, як ти в Божій прихильності, так і я в цьому світі, як ти вище понад усе зло, так і я в цьому світі. Амінь. Немає меж.
Those of you
Якщо ви ніколи не покладалися на Христа, повторіть зараз цю молитву від усього серця, скажіть: Небесний Отче, Я вірю, що Христос помер за грішників.
I believe that Christ
Я грішник.
I'm a sinner. I thank you.
Дякую тобі, що Христос помер за мене. Я вірю, що Він поніс усі мої гріхи, взяв увесь мій осуд, щоб мене ніколи більше не засудили.
And I suffered so that I'll and he
Він воскрес із мертвих. Я вірю, що Христос наглядає за мною.
I believe that I can Jesus Christ is my Lord and my in Jesus.
Я визнаю, що Ісус Христос мій Господь та Спаситель. В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Stand to your feet, pray.
Підійміться на ноги, слава Господу.
Prayer
Це проста молитва, але якщо ви промовили ці слова з вірою, то, як каже Біблія, ви були перенесені з царства темряви в царство світла.
is that you've been or translated kingdom of darkness, kingdom of Amen.
Амінь.
Praise the Lord.
Слава Господу, підійміть руки, щоб я благословив вас. Цього тижня Господь благословить вас та ваші родини і берегтиме вас.
This morning, the Lord, you and your and the Lord, the Lord,
Господь захищатиме вас.
the Lord keep from all things, preserve you from harm, all the power of
Господь берегтиме вас від усіляких небезпек, шкоди та сили лукавого.
the Lord,
Господь дарує вам благодать, щоб ви були як риба в морі, кошерні.
to be like that is
Ви будете рухатися через цей світ та мати луску, щоб нечистота не потрапила до вас.
sliding, and yet having skill not to allow the unclean
В ім'я Ісуса, нехай ви будете у світі, та не від світу.
in Jesus. May you, may you be
Нехай ви будете такими, як Ісус, праведними, святими, сильними, здоровими, молодими, активними, вище всіх влад та зла, під незатьмареною прихильністю Божою.
righteous, holy, strong, healthy, young, energetic, far above, under
В ім'я Ісуса.
in
Амінь, амінь. Хай Бог благословить вас, друзі.